Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням анулювання громадянства, анулювання паспортів іноземних, верніше для виїзду громадян України за кордон у разі, якщо порушені правила військового обліку. Таких запитань мені от з двадцять п'ятого грудня поступило дуже багато. Я хочу зняти будь-яку напругу в цьому питанні для того, щоб ви трошки заспокоїлись. Я всіх прошу заспокоїтись питанням, в принципі, мобілізації і військового обліку. Я бачу, що просто цю істерію фактично наращують як наші внутрішні вороги, я вважаю, спеціально, так і зовнішні вороги цим дуже зручно користуються, розповідаючи будь-які фейки, домішуючи будь-яку неправду до цієї інформації, яка насправді на сьогоднішній день є. Тому я раджу спокійно заспокоїтись і трохи розуміти, що все ж таки в Україні йде війна. І війна йде не тільки на полі бою, але війна йде і інформаційно. Тому не варто все сприймати отак відразу на слух, що саме так відбудеться, що саме приймуть такий безглуздий, безумний і безуглий закон, який Мар'яна Б. дуже так рекламувала разом з Федіром В. На перегонки вони соревнувались, сперечались, хто ж з них більше принизить українських чоловіків і взагалі українських громадян, і більше залякає їх від того, що відбувається в Україні. Тому давайте трошки всі знизимо градус напруги і спокійно почнемо трезво оцінювати і мислити те, що насправді відбувається. Зараз поговоримо про ці паспорти, які говорять, що будуть анулювати паспорти, будуть, будуть анулювати українське громадянство, те, що там Мар'яна Б. транслювала на якихось там каналах, те, що за неї повторювали і дуже це смакували і хайпували на цьому. Це, відразу скажу, неправда. До речі, не забудьте підписатись на цей YouTube канал, на... в TikTok ви будете дивитись TikTok, і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там я дам посилання на цей законопроект, щоб ви могли самостійно пересвідчитись в тому, що те, що розповідають, це брехня. І так розповідають про те, що ніби будуть анулювати паспорти тим, хто не стоїть на обліку і, відповідно, не надавати послуги якихось. Що з цього правда, що є в законопроекті? Тим більше, я думаю, я вже про це говорив відразу з того дня, як цей законопроект був прийнятий, що я не думаю, що його приймуть в такому вигляді. Я думаю, що найближчим часом його взагалі відкличуть для того, щоб переробити, тому що насправді я думаю, що це отримали відгук суспільства стосовно своєї діяльності і в черговий раз підтвердили, що Неспроможні особи з двохтижневою освітою, не слухаючи осіб з професійною освітою, щось налагодити. От вся ця історія з технократами так званими, ніби там з молодим поколінням, яке щось там розуміє, щось може там от на цьому соціальному лифті взлетіти до небес, а там і не знають, за що хапатись і робити, і розповідають всілякі дурниці, воно вчергове довело, що для того, щоб керувати, потрібен досвід, потрібен досвід і потрібна фахова освіта. Це потрібно в усьому. І так, що передбачає законопроект? Давайте я вам зачитаю для того, щоб не було оцих маніпулювань. В законопроекті передбачено, що в умовах воєнного стану оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, розміщеним за межами України відокремленим підрозділом, філією, представництвом державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби, громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, здійснюється виключно за умови наявності у вказаних осіб військово-облікових документів. Причому будь-яких, не говориться прострочених, непрострочених, там, коли вони повинні бути. І дійсність цього військово-облікового документу перевіряється працівником відокремленого підрозділу у порядку, встановленому Кабміном. Ну, по-перше, навіть до цього закону таких поряд, проєктів порядків нема. Це, до речі, знаєте, ноу-хау <clears throat> вже, там, мабуть, п'ятий чи сьомий рік, от після там злочинної влади у нас таке ноу-хау, що спочатку приймають закони. Раніше такого не було. Раніше закон подавався разом з проектами постанов Кабінету міністрів, які одночасно і приймались. А тут приймається закон, а потім якийсь порядок. Тобто на сьогоднішній день навіть нема порядку, за яким повинні перевіряти дійсність військово-облікового документу. Це взагалі нонсенс. Вони всі дійсні, вони не можуть бути недійсні. Можуть актуалізувати, але це буде теж абсурд. Як актуалізувати військово-обліковий документ за кордоном? Треба буде Т Ц К якийсь за кордоном відкривати. Якщо людина там працює, вона не може приїхати в Україну з огляду на порушення Державної прикордонної служби з мовчазної згоди керівництва <clears throat> прав громадян України на виїзд за кордон, яким чином людина, яка працює за кордоном, приїде в Україну, оновить військово-облікові документи, назад виїде, а ніяким. Ну, звичайно, якщо будуть якісь підстави, там інваліди, навчання, хоча навчання це у нас вже не підстава, просто інваліди, супроводження інвалідів – це єдина підстава. Дружини, діти, батьки, самі інваліди, це можуть виїхати, інші ні. На що це робиться? Тобто ні у кого не будуть анульовувати ніякі паспортні документи. Да, не дадуть можливість продовжити їх, однак на сьогоднішній день, з огляду на ті міжнародні договори і у разі, якщо таке трапиться, я більш чим впевнений, що більшість іноземних країн вирішить продовжити дію цих документів з огляду на те, що Україна не виконує основоположні закони і основоположні права людини, а саме забороняє громадянам України виїжджати з України, що прямо заборонено міжнародними конвенціями, пактами про політичні і громадянські права, а також Конституцією України. Закону, який би забороняв на сьогоднішній день, немає. Тому я би радив би заспокоїтись. Звичайно, там є певні обмеження, які вони встановлюють, там вводять окрему статтю, <clears throat> яким хочуть встановити безпосередньо обмеження для тих осіб, ну от як зазначено, що тимчасові міри, які можуть бути, можуть бути запроваджені до громадян під час проведення мобілізації. Це у разі військовозобов'язані, які не виконали обов'язки, визначені частиною третьої статті двадцять два закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це фактично там не прийшли до Т Ц К за повісткою, там можуть їх відносити, я вже про це писав і розповідав, до речі, можете вчорашнє відео подивитись, от про цю відповідальність, їх всіх відносять до неплатників аліментів і, відповідно, встановлюють певні заборони. Ну, все це окремо. Зараз відео стосується виключно паспортів і громадянства України. Ніхто не може позбавити громадянина України громадянства у разі, якщо у нього нема іншого громадянства. А якщо є інше громадянство, то, я думаю, деякі особи навіть будуть дуже раді тому, тому що самостійно вони вийти з українського громадянства не можуть. А ті особи, от особливо які це, про це говорять публічно, та ж Мар'яна Б., я вважаю, вже неодноразово говорив, що вона вчиняє фактично державну зраду. Так не можна відноситись до державотворення, так не можна відноситись до громадян України і не можна про це заявляти, ким би ви не були. Були б ви О П З Ж, були б ви «Слугою народу», були б ви якоюсь там партією ця самоніміч чи голос шмолос, немає значення, якою там партією ви є. І політичним діячем ви відповідальна особа, ви народний депутат. І такі заяви, що громадян України будуть позбавляти громадянства з огляду на виконання їми військового обов'язку, вони можуть бути притягнені до відповідальності. Але відповідальність у вигляді позбавлення громадянства – це кам'яний вік. Відверто. Ми будемо висилати громадян України на пароходах. Ну, про що вони говорять? Вони навіть не розуміють, про що вони говорять. Тому заспокойтесь, я вас дуже прошу. Ніхто нікого не позбавить, єдине, дійсно можуть ввести, але я не думаю, що це буде, певні обмеження для продовження паспортів. Ну це знову ж таки, за міжнародними законами, це буде порушення прав людини відносно власних громадян України. І ніхто нікого депортувати не буде. Звичайно, в зв'язку з цим будуть проблеми виникати. Однак я думаю, що українцям будуть раді в будь-якій країні світу, тому що українці, вони працелюбні громадяни, працелюбні і Дуже розумні, дуже розумні, працелюбні, їх будь-яка країна буде приймати. А політичному керівництву країни, я думаю, що варто задуматись над такими депутатами і куди їх направити після от таких заяв і підриву довіри суспільства до державної влади. Цього допускати не можна, особливо зараз, в такі складні часи і під час війни. Тому спокійно заспокоїлись, а Мар'яну, я думаю, що скоро відправлять слідом за Федором Веніславським, а їм запропонують продемонструвати власним прикладом, як все ж таки не на словах, а на ділі захищати Україну. Поки на цьому все, поширюйте це відео, заспокойтесь, ще раз прошу заспокоїтись всіх, поширюйте відео, підписуйтесь на канали і разом будуємо перемогу. Захищаємо Україну, допомагаємо Збройним силам. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!